І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, коли заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». Іди, сказав Ісус. І вийшов Петра, Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецького.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо дев'яту неділю по зіслання, зіслання Святого Духа, і сьогодні нам Церква пропонує цей уривок про те, як віра апостола Петра спочатку дозволила йому йти по воді до Ісуса Христа. І там відбувся такий діалог, можна сказати, чи на тому розбурханому морі між Ісусом Христом, який йшов по воді, і учнями, які були в човні, і, зокрема, апостолом Петром, який потім вийшов із човна і йшов по воді до Ісуса Христа. Коли учні побачили серед ночі, серед розбурханого моря Ісуса Христа, який йде до них по воді, то вони злякалися, думали, що то примара, привид, дух якийсь злий. Вони закричали і е, злякані такі е, насторожилися. Але Ісус подав їм голос і сказав, що е, не лякайтеся, це я. Е, і той точ, точніший переклад, який е, ці слова перекладає із е, грецької мови, е, із раніше із арамейської, якою Господь спілкувався. Е, точніше вони звучать так, що я, я є, я є, не лякайтеся, я є. І це ще раз ще раз е- нагадує нам усім і учням, що Господь, Господь Ісус Христос є Син Божий, і Він володар світу, володар стихій. І коли людина, коли людина знає, хто до нього, хто до них наближ, хто до неї наближається, зокрема в тому випадку, коли Ісус Христос ішов по воді до човна, то вона стає такою сміливішою і впевненішою. І віра тоді зростає, бо людина усвідомлює, хто біля неї. Це Творець Вселенної, і Він може тобі надати сили і міцності такої віри, що ти можеш навіть те робити, що понад природою, понад природою. Зокрема, коли апостол Петро, він звернувся до Ісуса, коли Ісус сказав: «Не бійтеся, це я». І Господь, і апостол Петро каже: «Господи, якщо це Ти, дозволь мені іти до Тебе по воді. Раз Ти долаєш закони природи, то наділи мене такою вірою, що я теж буду, як Ти, наслідувати Тебе і йти по воді». І Господь каже: «Йди». І апостол Петро вийшов з човна, і поки він бачив Ісуса Христа, коли, коли його очі були звернені на Ісуса Христа, коли він перед собою бачив тільки Бога і на, на нього орієнтувався і надіявся, то він йшов. Але потім він, мабуть, погляд відвернув від Ісуса і подивився навколо, навколо е, е, хвилі великі, навколо вітер, навколо буря. І це на, е, повернуло йому страх і, і зменшило віру в Ісуса Христа. І він почав потопати, але коли потопав, він крикнув: «Господи, рятуй мене!» І Ісус простягнув йому руку, витягнув його з тих розбурханих хвиль і докорив йому: «Маловіри, чого ти усумні... чого ти сумніваєшся, чого ти засумнівався?» І тоді вони разом зайшли у човен. Отже, дуже важливий момент для нас, усіх християн, в кого ми віруємо, хто є Ісус для нас, чи Він є Богом, який може наділити тебе дуже великим, великою такою вірою і, і силою долати всі випробування, всі складнощі, чи е, до сих пір ми не, не відкрили для себе Хто такий для нас Ісус Христос в наш, в нашому житті. Бо коли ми ще раз подивимося, зокрема на оці події, які, які відбулися, про які ми слухали недавно, зокрема, коли Господь у пустелі нагодував п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами, розмножив ці хліби і в чудесний спосіб нагодував людей, дав їм їсти, забезпечив їх їжею. Тоді ми ось святкували преображення Ісуса Христа на горі Фавор, де Він перед трьома учениками відкрив, привідкрив оцю завісу свого людського і показав божественне, і апостоли побачили його сяйво, таке божественне сяйво. І, зокрема, потім, коли він відпустив народ і в ніч змусив учеників сісти в човна і поплисти на це Генезарецьке озеро, розбурхане озеро, а сам пішов на гору помолитися, а потім з гори, бачачи серед ночі, бачачи, як, як ті хвилі кидають той човен, і е, апостоли е, нажахані, нас, е, такі, е, маючи страх такий, е, що, що вони загинуть, то Господь прийшов е, по хвилях, по воді до них і заспокоїв це. Отже, е, ми так можемо уявити Христа, який понад оцими стихі, стихіями е, природніми. І Він завжди спокійний, Він не хвилюється, Він не переживає, бо Він має оцю повноту божества і Він проглядає, як воно все складеться від початку і до завершення. І це ми, люди, боїмося і маємо страх такий жити в якийсь момент, бо багато загроз для нас, багато небезпек в нашому житті. Але Господь спокійний, і ми Його бачимо в такому спокої. І Він не переживає, коли апостоли і учні в суєті переживають, чим ми нагодуємо, стільки народу прийшло. Тисячі людей перед нами, і вони вже голодні і змучені, чим ми їх нагодуємо. І ми теж так переживаємо, і, мабуть, апостол Петро той же переживав так і суетився. І ми нагадуємо того апостола Петра, який не впевнений, що буде, як, як ми наступну годину чи наступний день переживемо. А Господь спокійний і впевнений, Він каже, дайте ви їм їсти, ви зможете їх нагодувати, якщо повірите в Бога і будете мене слухатись. Так само бачимо його е, такого преображеного, спокійного і впевненого на е, горі Фавор, коли ми згадували цю подію преображення. Він е, знає, що він Бог, він знає, що він володіє світом, він знає, що зараз в цей момент він мусить е, свою Божу природу показати учням, щоб їх е, упевнити, і щоб їх переконати, і щоб у них з'явилася та віра і впевненість, що вони будуть дійсно проповідувати Сина Божого е, в подальшому. І, але ми бачимо, як, як знову-таки учні налякані, налякані оцим перетворенням Ісуса Христа, оцим голосом з неба, оцією хмарою, яка е, сходить, і голос хмари чується, це Син мій улюблений. І вони налякані, і вони не знають. І апостол Петро знову таки, навіть написано, що він не, не знав, що говорить. Він каже: Господи, давай ми побудуємо три, три намети для Тебе, для Ілії, для Мойсея, і залишимося тут. І євангелист говорить, що не знав, що говорить. Ми, ми губимося у якісь моменти, ми не знаємо, що нам говорити, як нам вести себе перед Богом. І в цьому ми нагадуємо Петра, але навпаки, коли ми подивимося на Ісуса Христа, то Він впевнений, Він свою могутність оцю і свою силу проявляє, і, і Він передбачає всі події, які стануться. Так само ми можемо його уявити на горі, як написано, що він відпустив народ, як нагодував п'ять тисяч людей, він піднявся на гору помолитися у темряві, уже ніч була, він піднявся і молився там, і він не зважав на цю ніч, не, не переживав, що, що якісь загрози несе ця ніч для самотньої людини на горі. А ми переживаємо, ми, ми Для нас темрява – це теж якась загроза, ми не певні, що, що нам ця темрява принесе. Ми боїмося якийсь крок зайвий в цій темряві зробити, ми переживаємо, ми в якійсь мірі налякані цією темрявою. Ми бачимо, як Ісус впевнено йшов серед розбурханого моря, серед цих розбурханих хвиль до човна, коли навпаки і апостол Петро, і учні були налякані, і вони думали, що взагалі-то якась примара, якийсь привид іде до них, і вони е, дуже страх їх такий переймав. Так само і ми, коли потрапляємо в яких, в якісь обставини життєві, або е, в бурю таку природню, або е, ту, е, житті, життєві якісь випробування, теж ми налякані, ми шукаємо Бога, ми, е, ми промовляємо до Нього, ми хочемо, щоб Він був поруч, але е, знову таки оця невпевненість наша, вона показує, що людина дуже слабка, без Бога їй важко в якихось життєвих важких обставинах, і добре, коли Господь поруч. І оце, коли ми це подивимось, як, як впевнено, як спокійно Ісус Христос поводив себе в різних обставинах, хай Він мав наше тіло людське, але Він був Богом. І коли ми подивимось, то Він такий, як, як скеля, як, як гора така, потужна така. І коли ми так до Господа будемо ставитися, коли ми будемо знати, що Він знає всі обставини, Він може їх виправити, Він може допомогти тобі в тих обставинах важких і підтримати тебе, то, звичайно, для нас Ісус Христос буде Богом. Звичайно, що Він для нас буде Спасителем в нашому житті, і Він буде тим, до кого ми завжди будемо звертатися і будемо перейматися оцим Його спокоєм і впевненістю, що ми не залишені, що, що ми здолаємо, що ми виживемо, що ми переможемо. Оцей його спокій повинен і нам передаватися, і, і оця впевненість теж і нам повинна передаватися. Але для цього, звичайно, ми повинні знати, хто такий Христос, як <clears throat> Він поволі відкривався і апостолам, і своїм учням. І сьогодні дуже важливі оці слова, що Він сказав, ідучи по морю своїм учням, Він сказав: «Не бійтеся, це я». Але знову ж таки, повертаючись Повертаючись до того перекладу і дійсно до тих слів, які він сказав: «Я є, я існую, я Бог, який втілився, який воплотився, який прийшов у цей світ для, для спасіння всіх людей». Отож і ми, дорогі брати і сестри, які б загрози в нашому житті не були, яке б розбурхане море оце життя нас не оточувало, який би вітер сильний не валив нас у цьому житті, то ми надіємося на Бога і відкриваємо Його силу, і Його впевненість, і Його спокій оцей, що все буде добре. Але якщо ми десь і потопаємо, десь ми занурюємося в ту глибінь цього важкого життя, то повторюємо, <clears throat> повторюємо ті слова, може кричимо до Бога, як той, як той апостол Петро, про якого ми сьогодні слухаємо: «Господи, рятуй мене». І нам неодмінно буде простягнута та рука, і з цього ж розбурханого життєвого моря Господь нас вихопить і знову е, приведе до твердині, до, до якогось човна, де ми будемо знову плисти впевнено е, морем нашого життя. Тож нехай милосердний Господь відкриває нам свою сутність, а ми в неї віруємо, надіємося на Нього, звертаємося до Нього, а Він нас спасає. Амінь. Слава Ісусу Христу!